Привіт, Сашко! Я сова, хранителька лісових таємниць. Ти ж знаєш, що напередодні Різдва трапляються дива. А сьогодні на тебе чекає щось зовсім незвичайне. <laughs> Ти потрапиш у казку. Так-так, саме ти, прямо у справжню різдвяну казку. Готовий? Сідай зручніше й слухай уважно. Кожного року в переддень Різдва у лісі біля міста з'являється чарівна ялинка. Вона особлива, її вогники спалахують тільки від добрих вчинків. А коли всі-всі вогники засвітяться, починається свято, на яке так чекають лісові мешканці. Цього року я бачила, як до ялинки підскочив зайчик. Він допоміг мамі носити моркву. І одразу раз – на ялинці спалахнув перший вогник. А потім підійшов ведмедик. Він поділився медом зі своїм другом. І тут же засяяв другий вогник. А ще прудка лисичка врятувала маленьке пташеня від холоду. І на гілочці загорівся ще один вогник. А зараз всі звірята зібралися довкола ялинки. Але найбільша золота зірка ще темна. Хто ж її запалить? Сашко, а може саме ти? Нагадай-но мені, які добрі справи ти нещодавно зробив. Що, що? Скажи голосніше. Ага, ти допомагав мамі мити посуд? Чудово! Вау, на ялинці засяяла нова зірочка. А ще ти поділився цукерками зі своїми друзями. О, це просто неймовірно! Подивись, на самій верхівці спалахнула найбільша золота зірка. Ура! Свято прийшло в ліс, принесло подарунки й радість. Дякую тобі, Сашко, за твої добрі справи. Ти допоміг лісовим друзям запалити ялинку. І тепер свято точно буде.